Дітки, дуже спекотне видалося літечко. Дивіться, як почувають себе рослини у нашому саду та на квітнику та на городі. Звісно ж, квіти, овочі, дерева, кущі ми вранці поливаємо. На городі про рослинки теж дбаємо. Бачите, як виросли наші рослини. Що ж робити в таку спеку? Звісно, якщо йти гуляти, то гуляти тільки вранці чи ввечері, коли сонечко буде сідати. Потрібно берегти себе, щоб не отримати сонячний удар.
Дуже спекотно, згодні. Діти, а я вам відкрию маленьку таємницю. Я прочитала, що японські вчені вигадали ось таку хитрість. Ніколи не буде спекотно, якщо будь-яку хустинку світлого кольору змочите водичкою та отак пов'яжете на шию. Все, вуаля! Будь ласка, не забувайте про безпритульних тваринок. Їм теж спекотно, дуже-дуже. Наливайте водички.